Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені кофтиночку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Я й не буду голубом звати, я й не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені платтячко, ось воно на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Я й не буду голубом звати, я й не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені спідниченьку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Я й не буду голубом звати, я й не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені сапожечки, ось вони на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Я й не буду голубом звати, я й не буду правду казати. Поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені хустиночку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Я й не буду голубом звати, я й не буду правду казати.